Хто щиро любив свою рідну землю, хто роки віддав, обійшовши її, хто пам'ять зміцнив про велику силу, що досі ніхто не здолає її. А це Яворницький Дмитро не імення, хранитель козацтва оборонців століть, розкопки, писання, музеї, архіви, багатство його нам всього не злічить. Сьогодні на дворі двадцять перше століття, сто сімдесят же минуло років від народження вірного сина України Дмитра, що історію від зла уберіг. Тому, хто бажає дізнатися більше, як жив і зростав великий митець, дивіться це відео, ним поділіться. А зараз пора розпочати цей реп. тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий. Ганна готова вже до маляти. Місяць жовтень двадцять шість. Дмитро на світ наш появивсь. У Сонцівці рідній на Харківщині, у хаті селянській в родині дяка, у Яворницьких зростало дитя. Батьківська наука і Гоголя твір, про Бульбу Тараса його синів, навіки відбились Дмитровій душі, закохані щиро легенди Січі. Навчившись науки у ріднім селі, готовий вже був до наступних щаблів. шістдесят сьоме повітове училище, сімдесят четверте семінарія духовна, священницький сан і продовження роду, але юнакові не до вподоби. Тож сімдесят сьомий Слобожанські Афіни, що колискою відродження стали України. Часи то були скрутні для народу, що мову його відбирали знову. Ні книги, ні пісні, ані освіти хотів імператор із ним покінчити. Народ не мовчав, він бунтував, і тоді то Дмитро дні дитячі згадав, як то Бульба життя батьківщині віддав, і що сам він коріння з козацтва дістав. Наступний мій крок собі хлопець сказав, розповісти, який ж запорозький постав, Потебня і Сумцов тоді викладали, підтримку свою Дмитрові надали. Професорське звання попереду чекає, та тут почалися поневіряння. Запорожці вважають крамольною темою, душа юнака захоплена ж ідеєю, мінус стипендія, але плюс друзі, і вже Яворницький в викладацькому крузі. тисяча вісімсот вісімдесят другий. Курс на південь, Катеринослав, і далі, де кіш запорозький стояв. Мандри, розкопки, пісні, перекази, надовго в полон захопили Дмитра.
І затяглася робота отця на півстоліття, на все життя. З Яковом другом був наче із братом, разом пройшли кілометрів багато, обидва історики вірні вітчизні, вони об'єднались у пошуках вічного. тисяча вісімсот вісімдесят третій. Подружнє життя настало в Дмитра. Два роки минуло, і Варвара пішла, не змогли поладнати одна наукова, а інша музична душа. Бурхливі були наступні роки. Надрукував він власні статті, товариство історико-філологічне, лекції з археології в Одесі, знайомство цікаве з корифеями театру на сцені, що мову свою захищали. І знову нависли злі сили над ним. Сепаратистом прозваний він. Позбавили місця в університеті, поставили нагляд місцевих властей, та не здолали завзятість у серці. І далі продовжив він шлях непростий. тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий. У Петербург Дмитро від'їжджає, в архівах знання він здобуває. Ще з Костомаровим там подружився, слушними порадами він захопився. Наступні роки щасливі й трагічні, напружена праця, розкопки статті, служіння громаді, культурні події, водночас розлучення міністра Вовки і ледь не загибель під шаром землі. тисяча вісімсот вісімдесят шостий. З Рєпіним Ріпіним він познайомився, підкинув йому прикольний сюжет. Запорожці готують османам фідбек. Наступного року в Соловках побував, де Петро Калнишевський роки доживав, відколи Катерина його ув'язнила і Січ Запорозьку усю потрощила. Якби хто побачив міністрів оскал, нездатних приборкати Дмитрів запал, та все ж віднайшли на нього управу, відрядили вченого до Туркестану. Три роки відбув там завзятий історик і вивчив культуру тутешніх народів, та не забув про мету головну – дослідити історію козацьку свою. Так про Сірка він написав, що завжди у боях перемагав. Відрядження заслання нарешті закінчилося, нові переїжджання знов почалися. Склав іспити чотири магістра у Варшаві, а через кілька років захистився у Казані. тисяча вісімсот дев'яностий рік. Урвалось життя в Олександра Поля, що був дуже схожим на друга Дмитра. Разом колись із ним працювали, і сотні колекцій вони зібрали. У тисяча дев'ятсот другому році в Катеринославі музей заснували, директором його Яворницького обрали. Три роки минуло, Дмитро звів будинок, і з'їзд археологів у місті він скликав. Водночас імперія ледь не конає, народу царат вже набридає. Завзятий Дмитро був демократ, свободу очікував він не на жарт. Попри усе, культуру не кидає, першу просвіту у місті відкриває, лекції читає, фанатів притягає, славу музею своєму здобуває.
І от настав сімнадцятий рік, царату вихід, народу вхід. У лютні більшість була за кадетів, у жовтні з багнетами йшли більшовики. Та владу не так вже легко змінити, тяжко народові стало тоді жити. Настали часи смертей пограбувань, старому Дмитру додалось хвилювань, будівлю музею і пам'ятки культури треба зберегти попри усі тортури. І навіть така існує легенда, як він домовлявся із батьком Махном, пригостивши його козацьким питвом. Діяльність свою Дмитро не кидає, народ активно історик просвіщає. Із перших був в університеті, професором став на історичному факультеті. Дещо іще в житті його стало, з учителькою вирішив він поєднатись. Зрештою, влада була більшовиків, та ще не здолали бунтівників. Тому коренізацію вони проголосили, щоб дещо з культури народи відновили. Тоді Яворницькому нічого вагатись, щоб життя культурне вільно увірватись. Набув популярності його музей, здобув визнання він від властей, завжди відкритий був для гостей. Від влади наказ Дніпрогес побудувати, міста бо треба всі електрифікувати, велику територію планують затопити, однак місця історії ще варто дослідити. Важливу експедицію очолив Яворницький, з командою копав, реліквії шукав, щоденники писав і фотографував. І зрештою він видав Дніпрові пороги, що пам'ять збереглася про ці округи. Нібито краще він жити почав, і навіть влада його прийняла. У двадцять дев'ятому став членом ВУАН, та комуністи ще ті хитруни, активних поки помічати могли, допоки їх нищити не почали. Настали роки більшовицьких розправ, їхньою жертвою Дмитро також став. За націоналізм з музею звільнили і ніби ножа цим у серце встромили. Та навіть період репресій червоних любив працювати в інтересах народних. П'яте серпня сороковий, п'ята ранку сонце сходить, душа Яворницького з дому виходить, вісімдесят п'ять минуло років, як Ганна у світ його відпустила, дала батьківщині вірного сина, історик, археолог, фольклорист, етнограф. Людина видатна, завзята і палка, минуле відродив, майбутнє захистив, і шлях проклав нащадкам до волі, що веде, бо лиш знання історії летіти нам дає. Музей у Дніпрі, що вчений любив, будинок, де решту життя він провів, сьогодні відомі Дмитровим ім'ям, відкриті завжди для громадян. За кошти народні в дев'яностих роках звели Яворницькому пам'ятний знак, премію на честь митця заснували, монети і марки з ним видавали, проспект Карла Маркса декомунізували, Дмитра Яворницького його назвали. Великим насправді він не родивсь, та ним за життя Дмитро поробивсь. І злети падіння були у житті, і зрада, любов траплялись на путі. Віра у серці завжди панувала, до волі жага не відступала.